Всім привіт! З вами Настя та ви на каналі видавництва Rozum. У цьому відео ви дізнаєтесь, як грати у неймовірну настільну гру "Вранішнє сонце". Це настільна гра для 3-5 гравців, події якої розгортаються за часів легендарної феодальної Японії. Формуючи та розгортаючи альянси, вшановуючи богів та збільшуючи військо, приведіть свій клан до перемоги і поверніть землям Японії її честь та славу. Почнемо ми з приготування до гри. Для початку покладіть ігрове поле на стіл. Тоді кожен гравець обирає собі один з п'яти кланів, кладе перед собою відповідну ширму, за якою розміщує плитку політики і війни. Також гравець отримує всі фігурки і фортеці свого кольору, а також підставки для монстрів. Важливе розміщення гравців за столом. Вони повинні сидіти за годинниковою стрілкою у такому порядку. Клан Кай, потім лотос, черепаха, бабка та бонсай. Якщо ви граєте неповним складом, то просто пропускайте у цьому порядку клани, яких не обрали. Тоді кожен гравець кладе свою фішку на значення 0 треку переможних очок, іншу потрібно класти на трек честі. У кожного клану на ширмі зображено його початковий рівень честі. Чим менше число, тим вище на треку ви будете. Між фішками на треку честі не може бути відстані, і коли ви отримуєте одну честь, ви просто міняєтесь місцями з гравцем, що стояв прямо над вами, наприклад. У цій грі в будь-якій нічиї перемагає гравець, у якого більше честі, тобто який вище на цьому треку. Потім кожен гравець розміщує у свою стартову провінцію, що обведена кольором його ширми та фігурок, одну фортецю, фігурку даймьо з чорною підставкою та одну фігурку буші, що без підставки. Перетасуйте 7 плиток камі, з них 4 випадкові викладіть на ігрове поле. Потім візьміть основні карти пір року, вони позначені такими червоними написами. Навмання виберіть один з трьох особливих наборів карт пір року, які забезпечують різний ігровий досвід. Та поставте карти цього набору поверх основних карт пір року. Посортуйте плитки битв у провінціях за номерами. Перетасуйте кожен стос та покладіть їх поруч з ігровим полем. Розмістіть біля поля жетони черговості битв. Перетасуйте 10 плиток наказів та покладіть їх стосом до лілиць біля ігрового поля. Також біля ігрового поля розмістіть фігурки монстрів, монетки та ронінів. Партія «Вранішнє сонце» ділиться на 4 раунди, або ж пори року. Весну, літо та осінь ми використовуємо для битв, а зимою підраховуємо очки і визначаємо переможця. Перед кожним з сезонів потрібно виконати деякі додаткові приготування. Візьміть плитки битв у провінціях, що відповідають номеру раунду або ж порі року.
Наприклад, навесні візьміть плитки з номером 1, навмання розмістіть їх на комірках битв у провінціях в кількості, що залежить від кількості гравців, та зображена на самому ігровому полі. Невикористані плитки поверніть у коробку. Після цього візьміть жетони черговості битв та розмістіть їх біля провінцій відповідно до послідовності плиток битв у провінціях. Усі невикористані жетони поверніть у коробку. Вилучіть усі карти пір року, що залишились з минулого раунду, якщо такі є, та викладіть всі карти поточної пори. Якщо серед карт є однакові, складайте їх таким чином. Потім кожен гравець отримує сезонний дохід у вигляді монеток в кількості, що вказана на його планшеті. По ходу партії ви зможете брати полонених. Якщо в даний момент у вас є полонені, то ви повинні їх повернути та натомість отримаєте по одній монетці з запасу за кожного такого полоненого. А тепер можемо починати пору року, яка ділиться на три фази: чайна церемонія, фаза політики та фаза війни. Почнемо, звісно ж, з чайної церемонії. У цю фазу гравці, як не дивно, домовляються один з одним та формують альянси. Альянси дають багато бонусів, а також часткову безпеку у битвах із союзником. Проте інколи вони обмежують ваші можливості та псують плани. Тому слід добре усвідомлювати, з ким утворювати альянс і чи утворювати його взагалі, адже можна грати і без нього. Якщо за згоди двох сторін утворився альянс, з'єднайте їхні жетони альянсу у коло та покладіть так, щоб всім гравцям було видно. Коли чайна церемонія завершилася і всі, хто хотів і міг утворити альянс, зробили це, переходимо до фази політики. Відповідно до ряду політики наказів, фаза політики завжди проходить так: 3 накази, хід камі, 2 накази, хід камі, 2 накази, хід камі і початок війни. Накази гравці розігруватимуть по черзі за годинниковою стрілкою, починаючи з гравця, у якого найбільше честі. Гравець, який цього ходу розігрує наказ, або ж активний гравець, бере 4 верхні плитки з колоди наказів, обирає одну з них та кладе на ряд політичних наказів. Інші 3 плитки кладе наверх колоди та передає наступному гравцеві за годинниковою стрілкою, адже наступний наказ вибиратиме саме він, а тоді розігруються ефекти вибраного гравцем наказу. Зараз про них і поговоримо. Більшість наказів виконують усі гравці, а гравець, що розіграв цей наказ, отримує додатковий бонус. Але також цей бонус отримує гравець, який перебуває у союзі з активним гравцем. Це одна з головних переваг союзу. Наказ вербування. Всі гравці, починаючи з того, що ліворуч від активного, виставляють на поле одну будь-яку свою фігурку на територію з фортецею. За кожну фортецю можна виставити тільки одну фігурку, але бонусом для активного гравця та його союзника є додаткова фігурка, яку можна виставити на будь-яку територію із своєю фортецею.
Тепер слід поговорити про те, якими бувають фігурки. Ті, що без кольорових підставок, це буші, звичайні воїни. Ті, що з білою підставкою, це шінто. Вони такі ж воїни, тільки ще й набожні, і можуть відправитися в святиню вшановувати камі. Тоді і тільки тоді, коли ви щойно виставили свого шінто на ігрове поле, ви можете відразу відправити його до святині. Гравці виконуватимуть накази, і коли настане хід камі, то вони виконуватимуться зліва направо. Гравець, у кого найбільше шінто у святині, і отримує бонус, наприклад, дві монетки. Всього камі у грі 7, і детальний опис кожного ефекту можна знайти у правилах. Ну і остання фігурка – це даймьо, очільник війська, ваш вірний воїн. На нього не діє багато негативних ефектів. Наприклад, його не можна замінити ефектом наказу зрада, убити спеціальними ефектами монстрів чи взяти у полон. Наступним наказом є марш. Починаючи з гравця, що ліворуч від активного, всі можуть пересунути кожну свою фігурку на сусідню провінцію. Сусідніми вважаються такі провінції, що мають спільний кордон, і такі, що з'єднані морськими шляхами. Не забувайте, що кожну фігурку можна перемістити лише один раз. Активний гравець та його союзник також можуть витратити 3 монетки, щоб будь-де на ігровому полі збудувати фортецю. Наказ муштра – це єдиний наказ, який спочатку виконує активний гравець. Починаючи з нього і далі за годинниковою стрілкою, кожен гравець може купити собі одну карту пір року, заплативши їй ціну, що позначена у верхній частині карти. Активний гравець та його союзник можуть заплатити на одну монетку менше. Давайте трохи детальніше розглянемо, якими бувають карти. Зелені – це карти міці. Вони посилюють ваш клан, наділяючи ваші фігурки особливими ефектами. Сині карти – це чесноти. Вони приносять вам переможні очки при виконанні вказаних на карті умов. Коричневі карти додають у ваш клан чудовисько. Коли купляєте таку карту, візьміть відповідного чудовиська, покладіть його у підставку вашого кольору і відразу викладіть на ігрове поле у будь-яку провінцію з вашою фортецею. Монстри, як і всі інші фігурки, мають силу 1, якщо на їхній карті не вказано інше. Червоні – це карти підмоги. Вони активовуються на початку чи під час кожної фази війни та дають вам бонуси у вигляді додаткової сили, ронінів чи монет. І останній тип карт – це блакитні карти зимування. Вони приносять додаткові очки в кінці гри за виконання певних умов. Наступний наказ – це збір врожаю. Коли він розігрується, то всі гравці просто отримують одну монетку з запасу, але активний гравець та його союзник також отримують винагороду за кожну провінцію, у якій у них найбільше сили.
Наприклад, у гравця, що грає за клан Кай, найбільше сили у Едо, тому він отримує дві монетки та два переможні очки. У нього також нічия по силі у Кіото разом з кланом Черепахи. На щастя для клану Кай у нього більше честі, тому він також отримує 4 переможні очки за Кіото. Ну і останній наказ – це зрада, і це єдиний наказ, ефект якого розігрує лише активний гравець. Гравець, що розіграв зраду, може замінити дві фігурки різних кланів суперників на відповідні свої фігурки. До речі, можна замінити монстра суперника на свого з запасу, якщо він у вас є. Якщо активний гравець перебуває в альянсі, то він негайно розривається, і гравець також втрачає одну честь. Короткий опис всіх наказів можна знайти на отакому жетоні підказці. Так проходить фаза політики і після неї настає фаза війни. На початку фази війни переверніть цей жетон стороною війни догори, а також розіграйте карти підмоги, якщо вони у вас є. Ну а далі розігруйте битви у провінціях за послідовністю, що визначилась на початку пори року за допомогою плиток битв у провінціях. А тепер нарешті подивимось, як у цій грі битись. Спочатку слід переконатись, чи бій взагалі потрібен. Якщо у провінції немає фігурок, то плитка битви у цій провінції просто скидується. Якщо у провінції, в якій проходить бій, є фігурки лише одного клану, то він автоматично перемагає бій і забирає собі плитку битви у провінції. Вони у кінці гри приносять очки. Якщо у провінції фігурки двох кланів, які у альянсі, то бій також не розпочинається, його автоматично виграє той гравець, у якого більше честі. Але якщо принаймні двоє гравців, які не сформували альянс, мають сили у провінції, починається битва. У цій грі вона проходить у вигляді закритого аукціону на різні військові переваги. Гравці, які мають сили у провінції, беруть участь у битві. Вони повинні сказати всім, скільки у них ронінів та монет, а тоді сховати монетки та плитку війни за ширму. Гравці одночасно розкладають монетки по різних комірках воєнних переваг. Ви можете класти як усі монетки на одну комірку, так і розподіляти в будь-якій пропорції на різних комірках. Ви також можете залишити деякі монетки на наступні битви. Коли всі зробили свої ставки, ширми піднімаються і виконуються ефекти всіх воєнних переваг зліва направо. Виконує кожну перевагу тільки один гравець, той, що поклав на відповідну комірку найбільше монеток. Нічия, як завжди, розігрується на користь гравця з більшою честю. Отож, давайте по порядку розберемо усі воєнні переваги. Здобувши перевагу сепуку, ви можете вбити всі свої фігурки у провінції, в якій проходить битва, та отримати по одному переможному очку та одній честі за кожну. Не можна вбити частину воїнів, або всіх, або нікого.
У ритуальній самопожертві більше честі, ніж у принизливій смерті від рук ворога. Здобувши перевагу полонений, можете негайно захопити в полон одну фігурку суперника. Нагадую, що таким чином не можна взяти у суперника даймьо, але будь-які інші фігурки, в тому числі монстрів, у полон взяти можна. Ця фігурка не буде брати участі у битві. Якщо ви взяли фігурку у полон, також украдіть очко у суперника, чию фігурку ви взяли, якщо воно у нього є. Іноді один полонений може змінити перебіг битви і запобігти кровопролиттю. Здобувши перевагу наймання ронінів, можете збільшити свою силу на один за кожного роніна у своєму запасі. Це може дуже вплинути на результат битви. Після цього не скидуйте їх, ронінів можна буде наймати знову і в майбутніх битвах. Армія найманців ронінів може стати на ваш бік, перехиливши гальки терезів на вашу користь. Однак їхня вірність коштує грошей. Перед тим, як перейти до останньої воєнної переваги, слід визначити переможця. Ним, як не дивно, стає гравець, який після виконання всіх минулих переваг має найбільше сили у провінції. Нічия, як завжди, вирішується на користь гравця з більшою честю. Він забирає собі плитку битви у провінції, а фігурки всіх інших гравців гинуть, тобто повертаються до них у запас. Але якщо серед переможених гравців був союзник переможця, то його фігурки не гинуть і залишаються на ігровому полі. А потім розігрується перевага поети імперії. Гравець, який її здобув, отримує по одному переможному очку за кожну загиблу у цьому бою фігурку. Неважливо внаслідок чого, головне, що під час битви. Після бою переможені гравці всі поставлені у бою монетки скидають у загальний запас. Переможець же ділить поставлені ним монетки між переможеними, сплачуючи таким чином воєнні репарації. Якщо монети неможливо поділити між переможеними гравцями порівну, то переможець сам обирає, кому дати на одну монету більше. Проводимо таким чином битви за кожну плитку битви у провінції, після чого фаза війни завершується. Наприкінці пори року всі гравці скидують ронінів та монетки, що у них залишились. Також потрібно повернути своїх шінто і святинь і перетасувати всі плитки наказів. Утворений стос покладіть перед тим, хто сидить ліворуч від гравця, який востаннє розігрував наказ. Після цього настає початок нової пори року. Ну і після розіграшу трьох пір року настає зима, тобто фаза підрахунку очок. До поточної кількості слід додати ще очки за карти зимування, а також за плитки битв у провінціях, що вдалося отримати гравцям. Плитки з першого сезону приносять одне очко, з другого – два, ну а з третього відповідно три. Також додайте бонус за набори плиток битв у різних провінціях. Гравець, що отримав найбільше переможних очок, перемагає.
Якщо серед кількох гравців нічия, то перемагає той, у кого більше честі. У рідкісних випадках, коли сталася нічия між двома гравцями, що уклали альянс на останню пору року, обидва ці гравці перемагають. Це практично всі правила настільної гри "Вранішнє сонце". Тепер давайте поговоримо ще про кілька цікавих речей. Наприклад, переговори. Їх у цій грі справді багато. Під час чайної церемонії та фази політики гравці можуть вільно мінятися монетами та ронінами у межах різних угод чи підкупу. Наприклад, ви можете пропонувати гроші за розігрування якогось з наказів чи відведення чужих військ з потрібних вам провінцій, за те, щоб конкретний гравець сформував з вами альянс і так далі. Однак пам'ятайте, що у фазу війни обмінюватись грошима чи ронінами не можна. І під кінець я б хотіла вам розповісти про різницю між кланами. У клану Кай монети, які залишились у запасі під час фази війни, вважаються ронінами. Гравець, що грає за клан Лотоса, замість того, щоб обирати один наказ із чотирьох, кладе будь-який з них до лілиць і оголошує такий наказ, який хоче. Неважливо, був він серед тих чотирьох варіантів чи ні. Гравець, що грає за клан Бонсай, завжди платить не більше однієї монетки. Тобто все, що коштує більше, ніж одну монету, для нього коштує всього одну. Гравець, що грає за клан Бабки, може переміщувати свої фігурки на будь-які провінції, вони не обов'язково мають бути сусідніми. А у клану Черепахи фортеці будуються на велетенських черепахах, які можуть переміщуватись та приймати участь у битвах. Ну що ж, це були всі правила чудової настільної гри "Вранішнє сонце" від видавництва «Rozum». Не забудьте поставити лайк цьому відео, якщо воно було для вас корисним чи цікавим. А з вами була Настя та видавництво «Rozum». Па-па!